Культурний фронт протидії російській агресії майже з перших днів війни озброївся твердою позицією всіх митців і діячів галузі культури України не здаватися і продовжувати роботу в напрямку збереження, примноження і розвитку культури, формування духу і віри українського народу у цей важкий час, допомагати захисникам словом, піснею, віршами, вистояти в бою і перемогти. Про роботу галузі культури Тростянецької громади в умовах військового стану поговоримо сьогодні з директоркою Тростянецького селищного комунального закладу «Центр культури та дозвілля» Світланою Юхимівною Осоховською. Доброго дня, Світлано Юхимівно.
Вітаю.
Коли ви зрозуміли, що потрібно продовжувати працювати?
Ще вечором 23 лютого ніщо абсолютно не віщувало біди. Напередодні цих страшних подій ми виграли наступний обласний конкурс проєктів «Комфортні громади». І саме 24-го, а це мав бути звичайний робочий день, планували розпочати його реалізацію. Тобто, розумієте, для мене особисто це був дуже важливий проєкт, мій другий в житті і другий, який ми виграли. Зізнаюся, ми тільки почали входити в смак, плани були амбітні. Як доповнення до нашої гарної глядацької зали мало бути встановлене надсучасне яскраве сценічне освітлення. І у своїх самих сміливих мріях я вже бачила на нашій сцені відомих українських артистів, які із захопленням збирають аншлаги чи виступи наших численних творчих колективів, адже в нашій громаді їх чимало. Але настав цей страшний ранок, і все перевернулося з ніг на голову. Реальність не сприймалася. Просто не вкладалося в голові, мабуть, як і в кожного з нас, що у 21 столітті в центрі Європи може статися така жахлива подія. Пройшло декілька днів, шок не минав. Щодня я бачила розгублені погляди своїх колег, але десь на підсвідомості крутилася одна єдина думка – треба зібратися і щось робити.
Так, справді, тільки віднедавна ми стали усвідомлювати, що життя продовжується, а культура – це як м'яка сила, котра здатна полегшити страждання людей від пережитих жахіть, подарувати позитивні емоції. Як боролися з супротивом різних думок і позицій, котрі суперечили вашій діяльності у такий важкий для всіх українців час, як час війни?
Знаєте, дійсно, специфіка роботи закладів культури заключається в основному у проведенні різноманітних міроприємств, масових заходів, концертів, які в нашій громаді проводились доволі часто. Але ситуація, яка сталася, просто вибила нас із колії. Мої люди і я, в принципі, в якійсь мірі відчули себе ніби викинуті з човна. Ми розуміли, що потрібно щось зробити, але заходи не на часі, якось не співалося. На самому початку війни в нашій громаді почали інтенсивно будувати блокпости і, звісно, виникла нагальна потреба в забезпеченні населення в разі повітряної тривоги бомбосховищем.
Я розуміла, що тут в центрі містечка наш заклад, як ніякий інший, підходить під усі параметри. Тому на наступний день у нас вже був графік цілодобових чергувань. Хоча згідно військовому стану була введена комендантська година, але на блокпосту в центрі селища охороняли наш спокій щонайменше 7-8 чоловіків. Особисто я майже щоночі чергувала в будинку культури, практично десь на протязі місяця. Наступним етапом, який наступив доволі швидко, це було плетення сіток, адже потреба в них виникла чи не з перших днів війни. Ми з колегами розуміли, що для перемоги над ворогом тут в тилу ми маємо об'єднатися і допомагати їм своєю злагодженою працею. А щоб продовжити наші зустрічі з учасниками різних аматорських колективів, щоб хоч якось підтримати їхній та й свій дух, ми відновили наші репетиції, які були дещо незвичні. Спочатку тихенько, за плетенням сіток, потім дедалі голосніше за розучуванням нових пісень, які стали символічними нині. Звісно, і тематика дещо помінялася, це були здебільшого патріотичні пісні. Уявляєте, ми співали гімн України, «Червону калину», і не просто співали, а переживали кожне слово зі слізьми на очах. Так виник на базі нашого закладу волонтерський рух.
Так, сьогодні ми всі відчуваємо надзвичайний патріотизм та піднесення духу українців. Це відбувається в усіх проявах людських можливостей і надможливостей. Якою є нині робота закладів культури Тростянеччини та їх працівників в новому форматі, з якими проблемами довелось зустрітись?
Давайте я скажу спочатку про проблеми. Їх не було. Просто від слова зовсім. Абсолютно всі мої колеги із розумінням поставилися до ситуації і виконували всі розпорядження, які нам поступали від керівництва. В селах, будинках культури, адже всі 14 закладів культури громади є філіями нашого Центру культури та дозвілля, були відкриті штаби гуманітарної допомоги, куди з перших днів люди почали зносити продукти харчування для армії. Пізніше саме там почали надавати допомогу тимчасово переселеним людям з гарячих точок нашої країни. Гуманітарними штабами ми не обмежилися. Працівниками Центру культури та дозвілля була запланована виїзна культурно-мистецька акція «У єдності до перемоги». Це така невеличка агітбригада із 6 чоловік та працівники місцевого закладу на селі. На протязі години у кожному старостаті звучали вірші та патріотичні пісні. Ці заходи були дуже емоційно насичені, тому що кожен присутній переживав, пропускав через своє серце всі слова, які лунали зі сцени. В результаті ми зібрали 100 тисяч гривень. За ці кошти були придбані 2 тепловізори на фронт нашим землякам.
Національно-патріотичні настрої сьогодні стали дуже відчутними у добрих справах людей, волонтерській діяльності, бойовій відвазі. Сьогодні про це співають, пишуть вірші, знімають цілі сюжети. Яким чином нечуваний героїзм українських військових вплинув на творчість і роботу наших культармійців? Що нового, можливо, маєте у репертуарах колективів? Які напрацювання втілюєте зараз?
Звісно, коли ти розумієш, на яку небезпеку наражають себе щохвилини наші захисники заради нашого спокою, сидіти, склавши руки, ми не можемо. Ми свято віримо, що перемога неодмінно буде за нами і всі вони повернуться до своїх родин найближчим часом. Тому насамперед робимо все, аби створити належні умови для комфортного перебування наших героїв вдома. Чистота і порядок підтримується не тільки в закладах культури нашої громади та їхніх територіях. Всі працівники культури регулярно приймають участь у суботниках разом з іншими жителями громади. В плані основної роботи, знаєте, що дивно? На селах люди почали ніби прокидатися. Ми відкрили для себе велику кількість талановитих людей, які з невідомих причин раніше чомусь не приймали участь у різноманітних заходах. І це майже в кожному селі громади. В кожного закладу культури є своя сторінка в мережі Facebook, де ми маємо можливість спостерігати, скільки і яку роботу проводять мої колеги на селах. Одне із останніх наших таких невеличких досягнень – це пісня «Каша», слова до якої написала я, а музику та аранжування керівник колективу, який працював над твором, мій колега і за сумісництвом рідний брат Віктор Баламут. Виконала пісню мала група народного аматорського духового оркестру та троїстих музик Центру культури та дозвілля соліст Анатолій Булан. За першу добу кліп з піснею набрав майже 17 тисяч переглядів і більше 300 поширень в мережі Facebook. Це нас неабияк надихнуло, і на сьогодні ми в тандемі з Віктором Юхимовичем працюємо над наступним твором. Маю надію, найближчим часом презентуємо вам нову пісню, присвячену Збройним силам України.
Будемо раді почути. Світлана Юхимівна, сьогодні працівники культури працюють з надзвичайно вразливою категорією відвідувачів – дітьми-переселенцями. Які методи діяльності застосовуєте, аби максимально і водночас бережно підтримувати їх і сприяти легкій адаптації у новому середовищі? З ким у цьому маєте співпрацю?
Так, дійсно, велику увагу сьогодні ми приділяємо людям, особливо діткам, яким довелося пережити страшні реалії життя. Саме для них наш заклад майже щодня проводить якісь заходи, спортивні руханки, майстер-класи щопонеділка та щоп'ятниці в приміщенні Центру культури та дозвілля демонструються мультфільми. Звичайно, ми співпрацюємо з управлінням освіти, культури, туризму, молоді та спорту, і будинок дитячої творчості, і музична школа доєднуються до нас.
А як залучаєте до змістовного дозвілля дорослих, зокрема із числа внутрішньо переміщених осіб?
Якщо можна так висловитись, то через наші руки проходять практично усі тимчасово переселені люди з території воєнних дій.
Адже саме в нашому закладі вони отримують гуманітарну допомогу. Ці люди мають доволі багато вільного часу і, на жаль, у кожного свій біль. Часто їм хочеться поговорити, поділитися своїми переживаннями, і ми просто не маємо морального права відмовити їм в увазі. Таким чином і тут відкриваються таланти. Виявляється, що серед переселенців є наші колеги. Так, наприклад, в селі Оляниця тимчасово проживає директор сільського будинку культури із Запорізької області, а в Тростянчицькій громаді талановитий акордеонист із Херсону. Ці люди відвідують наші заклади, знаходять там щиру підтримку і розуміння. Там вони мають можливість продовжувати займатися улюбленою справою. В нашому центрі культури та дозвілля в дитячому хореографічному колективі займається декілька дітей-переселенців. Ще донедавна у нас працювала група «Хатха-йога» під керівництвом Наталії Білошкап. Ця красива пані – переселенка з міста Київ. Тепер вона повернулася додому, і наше спілкування обмежилось мережею інтернет. На базі Центру культури та дозвілля працює любительське об'єднання «Відлуння душі», куди приходять люди більш поважного віку, де вони, окрім того, що можуть перейняти наш досвід, показують, що вміють самі. Окрім того, у цієї вразливої категорії людей є можливість також поспілкуватися, отримати позитивні емоції у нашому закладі.
Як не прикро це говорити, але війна зблизила і здружила людей, різні нації, навчила цінувати те сокровенне і безцінне – родину і рідну землю. Наскільки це відчувається у вашій роботі, співпраці з людьми? Яким чином спільна біда об'єднала діячів галузі культури у нашій громаді?
Після об'єднання громади період становлення був трошечки важкуватий, але я не хочу сказати, що ми були якось роз'єднані до війни. Ми дійсно працювали як один злагоджений організм. Я б сказала, що війна не об'єднала, вона організувала нас. Якщо раніше ще хтось в якійсь мірі міг, скажімо так, розслабитись трішечки, то під час війни абсолютно усі працівники культури зорганізувалися і почали працювати на перемогу. Це і плетіння сіток, а їх ми наплели більше 5 десятків різного розміру, це і приготування на селах тушкованої продукції, це і цілодобові чергування на території сіл, і багато інших добрих справ.
Що я зроблю після нашої перемоги? Це стало своєрідним хештегом на всіх соціальних мережевих просторах, що певним чином програмує нашу підсвідомість на позитивні думки і переконання, що перемога обов'язково буде за нами. Що зробите ви, Світлано Юхимівно, після закінчення війни особисто? На що запрограмована ваша підсвідомість, аби не втратити велику віру в це?
Коли я почую слово «перемога», я буду плакати. Я буду плакати довго і голосно від радості, що нарешті це сталося. Мабуть, від болю, що занадто дорогою ціною, від люті й ненависті до ненависних москалів. І знову від радості.
А потім я стану до роботи. І зі всією силою своїх можливостей буду працювати на благо нашої громади, нашої держави, нашої зболеної і пошматованої України.
Ми обов'язково почуємо ці слова. Перемога. І на завершення нашої розмови, якими будуть ваші побажання, можливо, особисті звернення до слухачів.
На сьогоднішній день найголовніше – це наша перемога. Хочу побажати нашим слухачам ні на мить не сумніватися, що вона буде за нами. Адже ми нація непереможних. Нехай кожна ненька діждеться свого сина чи доньку додому цілими і неушкодженими. Нехай кожна дружина обійме свого чоловіка, кожна наречена таки стане на весільний рушник, а дитина почує не жахливі спогади свого батька про війну, а ніжну і добру колискову перед сном. І ще хочеться додати, на базі нашого Центру культури та дозвілля працює велика кількість гуртків, колективів та любительських об'єднань. Запрошуємо вас.